Як перетворити мрії на реальність і досягти своїх цілей? У Луцькому національному технічному університеті знають відповідь. Серія тренінгів та турнірів для молоді Волині допомагає школярам розвивати підприємницьке мислення, лідерські якості та фінансову грамотність. Про те, як ініціативи надихають молодь залишатися в Україні та будувати своє майбутнє – далі.
На базі Луцького національного технічного університету триває серія заходів для обдарованої та активної молоді Волині. У рамках маленького університету, організованого ЛНТУ спільно з Малою академією наук і фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», проходять тренінги та турніри, присвячені підприємництву та економічному розвитку.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», власне, саме й тому підтримує молодіжну політику, підтримує освітні проекти. Спільно з Малою академією наук започаткували минулого року маленькі університети в двох вишах нашого міста. І ми бачимо вже результати. Діти займають перші місця, призові місця не тільки на всеукраїнських конкурсах, але й закордонних конкурсах. І вони відчувають цю підтримку і відчувають уже ті, хто пройшли ці якісь заходи, ці студії, вони хочуть залишатися в Україні і хочуть тут навчатися, розвиватися, розвивати нашу країну.
Головна мета таких ініціатив – підтримати молодь та показати перспективи розвитку в Україні. Про це наголосила ректорка ЛНТУ Ірина Вахович. За її словами, університет не лише надає якісну освіту, але й створює умови для формування нового покоління лідерів, які зможуть відновлювати економіку країни.
Луцький національний технічний університет – це нині осередок різних заходів і різних інтересів, поєднання різних інтересів. Одним із цікавих проєктів, який реалізується в нашому університеті, це є проєкт з дитячого університету. Він реалізується спільно з Малою академією наук і фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». Ми в такій команді вже третій рік поспіль робимо різні заходи, організовуємо різні атракції для наших найменших волинян. І більше того скажу, що, мабуть, кожна дитина, вже яка перебувала хоча б раз на наших заходах, вона чекає наступного. Це завжди весело, це завжди надзвичайна енергетика, яку не порівняти з іншою енергетикою всіх інших заходів наукового спрямування, які відбуваються в нашому університеті. Тому я вважаю, що ми рухаємося в правильному напрямку і від самого малого до вже, мабуть, і до третього покоління ми задовольняємо різні інтереси.
Цього разу понад 30 школярів з різних куточків області взяли участь у тренінгу «Мрії, цілі, дії», який спрямований на розвиток підприємницького мислення, фінансової грамотності та лідерських якостей. Кандидатка економічних наук та доцентка ЛНТУ Ірина Абрамова зазначила, такі заходи допомагають учням зрозуміти свої цілі, набути практичних навичок і побачити перспективи особистісного та професійного розвитку.
Загалом бізнес-школа, вона вже працює 3 роки у нас. Вона діє на базі Луцького національного технічного університету спільно з Малою академією наук у Волинській області. По кількості діток щороку ми робимо набір діток, і зазвичай у нас займається близько 20 дітей. От ми формуємо різні групи і таким чином здійснюємо організацію цієї школи. Школа взагалі спеціалізується на тому, що ми розвиваємо в підлітків, у молоді підприємницькі здібності, оскільки на сьогоднішній день ми маємо, в принципі, таку ситуацію, що молодь, підлітки, вони зацікавлені в тому, щоб раніше уже знайомитися з системою фінансової грамотності, наприклад, раніше розвиватися, раніше, ну, загалом, скажімо так, да, молодь на сьогоднішній день, вона дуже стрімко розвивається. От. І через те саме виникла ідея створити таку бізнес-школу, там, де діти, підлітки можуть отримати певні знання, вміння, навички для того, щоб ставати успішними, для того, щоб отримувати перші свої надходження фінансові.
Учні, які долучились до тренінгу, поділились своїми позитивними враженнями, оскільки вже розуміють цінність фінансам.
У нас уроку економіки нема, тому і так вийшло, що я сюди приїхав.
Наскільки важливо все ж таки бути фінансово обізнаним? І які у тебе плани на майбутнє?
Мені здається, що фінансово обізнаним може бути кожний, тому що це лише залежить від того, наскільки в тебе знання розвинені і чи ти маєш бажання до цього. Економіка зв'язана з кожним з нас, тому що от в кожної людини є свої кошти, то економіка.
Сама суть тренінгу – це покращення самого себе, покращення своїх навичок і вмінь, і знань, котрі пов'язані з підприємницькою справою, з грошима, ну, взагалі з економікою. В майбутньому я планую навчатися тут в ЛНТУ, на економіста якраз, дуже бажаю цього. Гроші – це все ж таки саме важливе в людському суспільстві. Звісно, є щось більше, вище, мораль, якась любов, здоров'я. Все це за гроші не купиш, але все ж таки гроші дуже сильно допомагають взагалі в побудові соціуму, тому без них тут важко буде обійтись.
Викладач економіки з Володимира Олександр Тарасюк зізнається, що для дітей дуже важливо розповідати про фінанси доступно, а не просто прочитавши чергову лекцію з книжки.
На сьогоднішній день всі діти хочуть бути багатими, і коли ти їх починаєш запитувати, як, і тоді вони починають думати, а справді, а як, а яким чином досягти. І на сьогоднішній день важливо розуміти дітям, що таке заощадження, як писати даний бізнес-план, які фактори можуть впливати на твоє життя вже сьогодні і в майбутньому, як тобі підготуватися.
Подібні заходи є прикладом того, як освіта, молодіжна політика та підтримка об'єднують заради майбутнього країни. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.